Здравствуйте, шановні друзі. Сьогодні у нас 9 вересня. Вже созріла очередна форма. Це форма Бурдака Олександра Васильовича «Донская нєвєста». Що можна сказати? В цьому році я залишив на кущі усе, що причепилось. Тут ми бачимо і нагрузку, і, як кажуть, на що вона здатна. Бо багато людей цікавляться, всі показують сирі форми, а що ж, де ж нагрузки, де ж то. От дивіться. Це не нова, скажімо так, форма, ну але ж дивіться, нагрузка ось. Дві грони на пагін, грона такі. Вага кіло півтора. Кущу четвертий рік. Третє плодоношення. Ось так воно виглядає. Тут трошки потрапила форма теж Бурдака «Красний брильянт». Це одна сторона шпалери. Зараз перейдемо на іншу. Сроки вистигання в неї середні. Але ж дивіться, яка краса. На четвертий рік. Деякі грони є і 2 кіла, чи під 2. Ну, ще не важили. Люди зацікавлені, дуже чекають цей виноград. Після екскурсії по моєму винограднику вже коли ж будемо куштувати. Так що на відрив дуже міцна. Це підказує, що її транспортабельність, як кажуть, на висоті. Зараз ми деякі зважимо. Ось ми бачимо 10 грамів, почти 20, дві ягідки.
М'якіть в неї м'ясисто сочна. Ми бачимо, нічого не витікає. Смак гармонійний. Хрустить, наче як ті огірки чи яблуко. Дуже гарна форма. Рекомендую. Гібридна форма Бурдака, Донская нєвєста. До побачення.